Західні видання продовжують усвідомлювати увесь жах кривавого удару росіян по цивільних у Сумах, усвідомлювати і осмислювати, а також аналізувати реакцію на ці та подібні події з боку адміністрації Сполучених Штатів та президента Дональда Трампа. Дедалі частіше лунає думка, що він, бажаючи дружити з Путіним, демонструє власну слабкість, і це не наближає, а навпаки віддаляє мир.
Виправдовуючись перед Путіним, так називається стаття оглядача видання «Політіко» Джеймі Детмера. Удар по Сумах не помилка, а тактика Росії, наголошує автор і пояснює. Генерали Путіна завжди ведуть тотальну війну, жодних обмежень, жодного дотримання того, що Москва вважає сентиментальними міжнародними правилами. Експерт зазначає, попереднє керівництво Сполучених Штатів визнавало, що Росія навмисне б'є по цивільних, щоб зламати волю українців і примусити Київ до капітуляції. Тим часом нинішня американська влада намагається загравати з Кремлем, а той тільки робить вигляд, що готовий до поступок, а сам затягує час, сподіваючись зламати Україну, скориставшись бажанням президента США Дональда Трампа якомога швидше похвалитися мирною угодою.
Кремль заперечує навмисні атаки на цивільних, що вважається воєнним злочином згідно з міжнародним правом. Але такі дії добре задокументовані. Йдеться про удари по лікарнях, школах, пологових будинках, театрах. І список можна продовжувати. Це усталена військова стратегія Москви. Росіяни ніколи не дослухаються до серця та розуму. Це завжди залізний кулак.
Ракети, якими Путін вдарив по Сумах, доводять, що прогрес Трампа у завершенні війни слабкий. Російський удар став ще одним нагадуванням, що люди платять смертями за вторгнення Путіна, пише Блумберг. Видання нагадує, європейські лідери швидко засудили напад Росії, а Трамп лише назвав це жахливим, додавши, що йому сказали, що вони зробили помилку. Автори матеріалу констатують, про що говорив спецпосланець Трампа Стівен Віткофф з Путіним, невідомо. Європейські лідери обговорюють створення післявоєнних сил заспокоєння в Україні, хоча ознак наближення мирної угоди немає. Початкова мета Білого дому щодо припинення вогню на Великдень виглядає дедалі недосяжнішою, а розмови про зустріч Трампа з Путіним взагалі затихли. Дипломатія лише підвищує ризик посилення бойових дій з наближенням четвертого літа війни, прогнозує Блумберг.
Трамп утримується від тиску на Путіна, щоб примусити його до поступок, і водночас сигналізує про готовність прийняти ключові російські військові цілі, і, зокрема, захоплення територій та припинення українських амбіцій щодо членства в НАТО. Путін хоче, щоб війна закінчилася на його умовах, і поки що він показав, що продовжуватиме вбивати, поки Трамп не дасть йому те, чого він хоче.
Схоже, американський президент Дональд Трамп не бачить необхідності тиснути на Путіна. Про це йдеться в редакційній статті британського видання «Телеграф».
Правда в тому, що комусь іншому не потрібно ставати на бік Росії, бо містер Трамп, схоже, радий зробити це сам. Він має рацію, кажучи, що кровопролиття слід припинити, а припинення вогню – це єдиний спосіб прийти до миру. Та, вочевидь, він хоче досягти угоди незалежно від ціни, яку заплатить Україна, і згоден на незначні поступки з боку Кремля.
Видання детально описує нещодавній кривавий ракетний удар росіян по Сумах та реакцію на нього і зазначає, марнославні обіцянки Трампа закінчити війну буде важко виконати без поступок Кремлю. У матеріалі наголошується, очевидне прагнення Трампа укласти угоду з Москвою не дозволяє йому зрозуміти необхідність посилити тиск на Путіна. Останні дані свідчать, що Росія втратила приблизно мільйон людей у цій війні. І думати, що вона погодиться на мирні умови, не витягнувши з України максимальної ціни – марення, підсумовують автори публікації. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.